На території військово-патріотичного центру в селі Шампань пройшов черговий вишкіл від цивільного корпусу «АЗОВ». Цього разу учасники 2 дні знаходились в умовах, наближених до реальних бойових дій. Одним з найвидовищніших фрагментів вишколу було використання справжньої зброї, щоправда, з холостими набоями. Інструктори, що навчали новачків користуватись зброєю, є досвідченими бійцями за спиною, у котрих не тільки АТО, а й війна в Афганістані. Майбутніх захисників України інструктор Олег Бойко, жартуючи, називає злими укропами та, глузуючи з російської пропаганди, говорить, що вони дійсно їдять немовлят.
Ходить патріотичне виховання молодь. Укропи, Немовлятка, ми їмо. Ми!
Труси.
Що, починаємо з молодого покоління.
Може, ми пістолет щось полегше.
Стас, що там? Стас, пацан, скільки тобі років?
Все, йди до інструктора, слухай інструктора.
Мах, боже мій, та це ти укропище вже.
Стас, іди до інструктора. Іди, іди, не бійся, іди, слухай інструктора.
Іди сюди. Я тобі допоможу.
Інось, сфоткаєте мене, бойця. Може, з того краю столу там.
Стріляємо в дядю Путіна. Бачимо, на дереві він висить. Я заряджаю. Тримаємо. Ось так. Б'єм! Давай далі.
Ох, молодець.
Давай далі. Молодець!
Слава Україні!
Героям слава! Ну, Стас, хай вони до лучше до нас не лізуть, правда? Беремо під боку. Держимо за цей. Ну, цілимося, Путін хуйло. Бий! Гайда! Переносицю, бий! Молодець. На даний час проходить тут військовий вишкіл, військово-польовий табір, де проходить патріотичне виховання молодь. Скажімо, на сьогоднішній день це дуже важливо, щоб молоді хлопці, дівчата вміли поводитися зброєю. Ну і крім того, кожен вже буде мати уяву, як окопатись правильно, як правильно стріляти, вміли виживати в екстремальних умовах та все інше, що зв'язано з військовою службою. Минулого року у нас пройшло 4 тисячі чоловік.
Мгм. А зараз скільки?
Оце перший завдяки Олегу Васецькому, це за його підтримки. Перший захід 22 особи. Заганяємо.
Добиваємо рукою. Ава! Для того, щоб нажимаєш предохранитель отакого, дергаєш аж сюди в край, різко кидаєш. Ні, ти ж не зарядив. Кидаємо, все. Працюємо. Трясай, трясай, коробочку тряси. Трясай, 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 трясай. О, айда. Заргот?
Інструктори у нас дуже веселі, цікаві. От, нас не злякало ні сніг, ні нічний мороз, було до -3, мабуть. От, спалося, так скажемо, важкувато, але так, в палатки. От, але ми мінялися, от, днювали, ночували.
Так, про стрільбу. Ви стріляли з якого виду зброї?
Ну, саме я стріляв з пістолета Тульський Токарєв, от, і з автомату МП-38 німецького зразка Другої світової війни. Зібрана дуже велика колекція зброї, яка працює, от, ефективно. І, ну, вибір дуже широкий насправді. От, тому всім раджу завітати в цей музей.
Так само, як калашник тримаємо. Розвісовка. Цілимося.
Ну, з кожним вишколом я набуваю певних знань, певних навичок. Відповідно, вже сьогодні я деякі речі знаю. Ну, в майбутньому я би хотіла бути військовою, тому зараз я набуваю потрібні мені знання.
Об'єднання територіальних громад сьогодні опікується не тільки допомогою воїнам, які зараз перебувають на сході України, а й військовою підготовкою молоді. Хочу зазначити, що все, що сьогодні відбувався, цей вишкіл, да, все це відбувається за ініціативи людей, які самі це все організовують, самі організовують матеріальне забезпечення, розміщення. І я хочу повторити оту думку, що раніше, коли боєць, козак ішов в військовий похід, то вся громада його збирала і відправляла, снаряжала в дорогу. Да? І сьогодні цю функцію ми намагаємося так само виконувати, бо там на сході України сьогодні захищають нашу незалежність такі ж самі хлопці з наших сіл, з наших районів, з наших міст. І тому об'єднання територіальних громад вважає своїм обов'язком займатися їхньою підтримкою.
По закінченню цього дійства присутнім журналістам після смачного обіду власники військового центру подарували незабутню прогулянку на БТРі.